Відносини між Вашингтоном та Києвом повернулися на правильний шлях. Це заявив спецпредставник американського президента Кіт Келог. Каже, про це свідчить відновлення діалогу щодо угоди про корисні копалини. Водночас Келог наголосив, чи матимуть доступ Сполучені Штати до українських надр, остаточно ухвалить Верховна Рада. З нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброї ночі.
Тут, на вашу думку, чи таки повернулися відносини Києва і Вашингтона в правильне русло, як про це каже Кіт Келог? Чи, якщо вірити інсайдерам з Білого дому, то вони кажуть, що все навпаки, і Сполучені Штати стоять на тому, що або Україна підписує угоду в тому вигляді, в якому вона є, або угоди не буде. А в тій, що є, то там не тільки контроль над українськими надрами, але ще й над українською ГТС.
Ну тут справді найголовніше, що розуміти під правильним руслом. І тут треба пам'ятати, що правильність цього русла в Сполучених Штатах Америки і в Білому домі визначає одна людина – це Дональд Трамп. І в нього сьогодні правильне русло може стосуватися угоди про корисні копалини, завтра правильне русло може стосуватися будь-чого іншого. Ну, тому, власне, в певному такому ситуативному сенсі Кіт Келог має рацію, так, розуміючи, що, ну, насправді, останнім часом, якщо говорити, ну, не стільки навіть про угоду про корисні копалини, скільки про коментарі Дональда Трампа щодо мирного врегулювання його потенціалу, так, і можливостей російсько-української війни, то насправді, ну, трошки більше критики звучить все ж таки в першу чергу в бік Російської Федерації, в бік російського диктатора. Ну і зрештою коментарі офіційних посадових осіб адміністрації Трампа, вони зводяться до того, що в першу чергу Російська Федерація не демонструє готовності до миру. Так? І, ну, якщо оцінювати цей процес з цієї точки зору, то, в принципі, Кіт Келог точно має рацію, тому що, ну, принаймні на сьогодні, на цей момент в уявленні Дональда Трампа, в першу чергу Росія є тою стороною, яка, на думку того ж таки Трампа, не демонструє готовності до початку мирних переговорів. Але ми розуміємо, що Трамп в першу чергу зацікавлений в тому, щоб зберегти добрі відносини з Владимиром Путіним і зберегти свій позитивний образ в очах російського диктатора. Тому, по великому рахунку, критикуючи Росію і погрожуючи Росії додатковими санкціями, говорили про законопроект, який має прийняти американський конгрес, і авторами якого є 25 республіканців, 25 демократів, який накладає 500-відсоткові мита Сполучених Штатів Америки на будь-яку країну світу, яка закуповує російську нафту і, відповідно, російський газ. Тобто, попри цю всю таку жорстку риторику, в першу чергу з боку Трампа стосовно Російської Федерації, нам треба розуміти, що Трамп ніколи не допустить того, щоб попасти в ситуацію, коли він буде тиснути лише на Росію і лише на Путіна, і, відповідно, буде ризикувати в очах того ж таки російського диктатора, ну, втратити, так би мовити, свої позитивні характеристики, свої позитивні риси. Тому Трамп особисто і, очевидно, члени його команди, здійснюючи тиск на Російську Федерацію і погрожуючи Російській Федерації певними обмеженнями, вони точно будуть робити дзеркально те саме і стосовно України. І, зрештою, ми насправді це почули не лише в контексті от тих справді непростих переговорів, які зараз тривають між українською, російською і американською сторонами з приводу угоди про корисні копалини, але і в заявах Білого дому, коли прес-секретарка адміністрації Трампа говорить про те, що Трамп однаково незадоволений і Росією, і Україною, так, от в тому, що справа не рухається з мирним врегулюванням, так як цього хоче американський президент. Тому, власне, ну, от подібні коментарі Кіта Келлога, так, їх треба сприймати з точки зору такої, ну, на жаль, дуже суб'єктивної ситуативності американської політики і того, що насправді ця ситуативність, вона багато в чому залежить від суб'єктивного сприйняття реальності американським президентом, якого зараз звати Дональд Трамп.
Але я щось не пригадую реальних факторів і реальних кроків до тиску на Росію від Дональда Трампа. Україні припиняли поставки допомоги, припиняли обмін розвідданими. А що з Росією?
Ну от, власне, це і є друга частина цієї проблеми, яка полягає в тому, що Трампу дійсно, так як я вже говорив, набагато важливіше зберігати <clears throat> свій позитивний образ в очах російського диктатора. І тому, <clears throat> власне, Трамп не поспішав, не поспішає і точно не буде поспішати тиснути на Російську Федерацію так, щоб це мало, ну, якісь такі дуже конкретні результати. Навпаки, ми бачимо, що після трьох останніх раундів переговорів між росіянами і американцями в Саудівській Аравії, з цих, ну, так би мовити, дипломатичних контактів саме росіяни виходили переможцями, оскільки їхня переговорна тактика під час цих контактів, вона показала свою максимальну ефективність. Тобто росіяни, очевидно, тиснули на американців, які вимагали від російської сторони там погодитися на припинення вогню, в чому російська сторона точно не зацікавлена. І от росіяни вимагали від американців, що перш ніж вони погодяться на припинення вогню, треба, щоб американці довели росіянам свою, як люблять казати представники путінської диктатури, договороспособність, та, і показали добру волю. І от росіяни завжди вимагали в американців такої демонстрації, яка стосується конкретних кроків тиску на Україну. Тобто, дійсно, після кожного із раундів ось цих контактів з росіянами в Саудівській Аравії ми бачили з боку Вашингтона або загострення риторики і критику української демократії, політичного керівництва. То ми бачили, як американці вносили, голосували в ООН на Генасамблеї і на Раді безпеки дуже дивні резолюції з компліментарними речами стосовно російського агресора. Ну і зрештою, дійсно, це те, про що ви говорили, постановка на паузу військової допомоги і обміну розвідданими з Україною. Натомість росіяни американцям постійно обіцяли і продовжують обіцяти якісь такі дуже гіпотетичні, фантастичні речі, які виконати насправді, ну, ні в середньо, ні в довгостроковій перспективі швидко не вдасться. Да? Тобто там Путін викликав до себе свого улюбленого журналіста Павліка Зарубіна і розказував йому, як буде добре разом з американцями якось колись добувати російські рідкоземельні метали. Або те, що Росія теоретично може погодитися на зменшення свого оборонного бюджету на 50%. Або те, що Путін не проти взяти участь в майбутніх переговорах стосовно скорочення стратегічних ядерних озброєнь. Тобто всі ці речі, ну, вони дуже ефемерні, і це не те, що може принести результат практично ось вже і зараз. І практика показує, ну і те, що заявляв ось цей спецпредставник російського диктатора Кирил Дмитрієв, коли він днями побував в Вашингтоні і мав зустріч з американським спецпредставником Віткофом, так, і там, ну, очевидно, були ще неофіційні зустрічі з сенаторами. Теж Дмитрієв говорив про дуже загальні речі, про те, як буде добре відновити авіасполучення, і знову згадував про корисні копалини, їхнє спільне видобування з американців і росіян, ну і зрештою про дуже багато перспективних бізнес-проєктів. Тобто, насправді, росіяни експлуатують оцю таку специфічний підхід, специфічне бачення Дональдом Трампом переговорного процесу з росіянами, де сам Трамп дуже не хоче, ну, скажімо так, зіпсувати свої особисті відносини з Владимиром Путіним. І очевидно, що для нього, для Трампа, ці особисті відносини, вони є набагато важливішими, аніж те, як, в якому світлі, ну, опиняються Сполучені Штати Америки, йдучи, ну, як кажуть, на поводу в російського шантажу, і, зрештою, як це виглядає перед союзниками Сполучених Штатів.
До речі, про перемовини. Ось відбулися знову візити Стіва Віткофа, спеціального уповноваженого то по Сходу, тепер по Україні і Росії, і зустріч з Путіним після попередніх перемовин, там ще й Кирил Дмитрієв літав до Сполучених Штатів. Йшлося про те, що Найшвидший спосіб домогтися припинення війну – це віддати Росії 4 області. Це не дуже схоже на переговорну стратегію. Беріть все, що хочете, а з Україною там, ну, вже якось.
Ну, абсолютно так. Справа в тому, що в Трампа немає цієї переговорної стратегії. І, знову ж таки, росіяни цей факт вони дуже активно використовують, тому що, ну, якщо стратегічно подивитися, та, от на те, що відбувалося впродовж останніх кількох тижнів, так, то по великому рахунку є дуже просте пояснення, чому активізувалися росіяни, та, чому в Сполучені Штати спочатку погнав ось цей Кирил Дмитрієв, так, чому потім Віткофф зробив взаємний візит в Санкт-Петербург, та, де зустрічався особисто з російським диктатором. Росіяни зрозуміли, що, ну, от те, що продовжувала робити Росія після того, як Трамп сам себе переконав в тому, що є домовленість про 30-денне припинення ударів по енергетиці і по критичній інфраструктурі між Росією і Україною. Ну, а Росія продовжувала наносити ці удари, і більше того, сам російський диктатор десь тиждень тому він, відвідуючи Северний флот свій, та, він заліз десь там на борт своєї нової субмарини і звідти почав розповідати про те, що було би дуже добре, якби там на території України вести зовнішнє управління під мандатом ООН. Тобто це, ну, речі, які абсолютно не співвідносилися із тим уявленням про домовленості, які, очевидно, були в голові Дональда Трампа. І, зрештою, це його, ну, до певної міри розізлило, та, і він про це насправді сам говорив. І росіяни зрозуміли, що вони трохи перегнули палку, їм треба якось пом'якшити цю ситуацію. Так? І от, власне, вони саме з цією місією відправили в Вашингтон Кирила Дмитрієва. І, власне, для того, щоб продовжити це пом'якшення, так, вони сказали, що вони дуже були би раді, особисто Владимир Владимирович, були б дуже раді прийняти американського спецпредставника Віткофа, так, уже на російській території. Тобто ось ця активність росіян, вона в даному форматі пояснюється тим, що, ну, насправді росіяни продовжують експлуатувати і відсутність стратегії переговорної з боку адміністрації Трампа по врегулюванню російської і української війни, і так само Путін особисто продовжує експлуатувати, ну, цю психологічну залежність Трампа від Путіна, яка, очевидно, має своє певне пояснення, і політичне, і, можливо, навіть якесь певне особистісне. Ну, але так чи інакше, от ця активізація з боку російських посадових осіб по американському напрямку, вона свідчить про те, що росіяни зараз намагаються максимально загладити, так би мовити, та ситуацію. І попри те, що на практиці Росія не робить абсолютно нічого для того, щоб навіть на міліметр наблизитися до хоча б якихось попередніх домовленостей про режим припинення вогню, переконати американців в тому, що Путін особисто він завжди за мир. От, і він так само, як і Трамп, хоче мирного врегулювання російсько-української війни. Правда, є нюанс. Путінська диктатура при цьому завжди намагається загнати американцям власні ультиматуми і, відповідно, власні хотілки. Та? І от звідси ця цитата Віткофа, так, який знову повторюючи чергове наративи російської пропаганди, почав говорити про те, що Росії треба віддати навіть частину тих українських областей, завоювати які росіянам сили досі не вистачило навіть на четвертому році війни.
А от те, що Уіткофа почали захищати люди з адміністрації Дональда Трампа, наприклад, Рубіо, і вони там пишуть і лайкають, як це зараз відбувається в міжнародній політиці. Хтось пише пост в соцмережі X, а Рубіо його репостить і там пише 100%. Те, що його почали захищати, чи говориться про те, що навіть всередині однопартійців Дональда Трампа немає єдності по тому, що робить Віткофф?
Безумовно, так, тому що насправді ну, критика самого Віткофа і підходів адміністрації Трампа до ведення переговорів з путінською Росією, ну, насправді має все менше і менше прихильників серед республіканців самих по собі, в першу чергу в Сенаті і в Конгресі. І неофіційно є дуже багато таких різких висловлювань і на адресу самого Віткофа, і на адресу ось цих підходів трампівської адміністрації до переговорів з Путіним, оскільки Віткоф не є ані кадровим дипломатом, ані, ну, скажімо так, спеціалістом в міжнародних відносинах. То він, ну, має рівно такий самий, навіть менший, та, тепер, ніж Трамп, тому що Трампа все-таки є досвід практичний своєї першої каденції в Білому домі. Він абсолютно не має ніякого досвіду ні політичного, ні міжнародного, а він є просто таким самим бізнесменом-застройщиком, та, як сам Трамп. От. І, власне, ось такий підхід адміністрації Трампа до контактів із, ну, стратегічним опонентом та Сполучених Штатів Америки з геополітичної точки зору викликає чим далі, тим більше таке, ну, стійке занепокоєння серед колег Трампа по республіканській партії. Ну і зрозуміло, що трампівській адміністрації треба якимось чином захистити, та, якби одного з найкращих друзів Дональда. Ну от, і тому на цей захист кидається зараз дуже багато ресурсу, в тому числі, ну, скажімо так, такі голоси, як держсекретар Марк Рубіо, так, і, відповідно, там секретар Міністерства внутрішньої безпеки теж написала пост про те, що там все добре. Ну, от, але насправді є дуже багато критики, навіть от такої дуже конкретної, стосовно візиту Дмитрієва останнього в Вашингтон, про який ми згадували, та його зустрічі з Віткофом. Там раптом виплила така цікава інформація, що Віткоф приймав Дмитрієва в своїй особистій резиденції, що повністю суперечить всім протоколам безпеки американських спецслужб, служб безпеки і так далі. Та? Ну, оскільки у Віткоффа тепер є офіційна посада, так, він спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу і, ну, тепер вже, очевидно, по Російській Федерації. Тобто в нього є цей формальний статус. Він, відповідно, має діяти виключно за протоколом. Так? І тут, ну, дуже багато питань відкривається от в такій практиці самого Віткоффа, так, коли він приймає росіян такого рангу і в таких обставинах фактично в себе вдома, ну, виникає дуже багато запитань з приводу взагалі безпечності роботи такого спецпредставника, тому що, ну, така його практика, вона просто відкриває настіж двері російським спецслужбам для того, щоб не просто впливати особисто на топ американського політикуму, але також, ну, скажімо так, проводити інші розвідувальні операції, які дозволили б Кремлю набагато більше і ефективніше впливати на найближче оточення Дональда Трампа. Тому насправді, от, ну, Віткофф зараз попав в таку дуже неприємну ситуацію, де його дуже обґрунтовано і дуже аргументовано критикують все більше членів республіканської партії. Ну і, власне, Трамп таким чином пробує захистити свого друга, через репости своїх підлеглих у соцмережі Ілона Маска.
Ну, але насправді у нас лишається 2 хвилини, це так ремарка, але вони не зважають на критику. Були слухання з приводу Сігналгейта. Тулсі Габбард ставили запитання, де вона не могла дати відповідь, де вона була, в якій вона була країні. Тобто, ну це такого не може бути, це брехня. І що? Ну як з гуся вода.
Поки що так, але чим далі, тим ситуація для адміністрації Трампа з цієї точки зору стає гіршою і гіршою, тому що, ну, по великому рахунку, всі ці речі, їх можна було відтінити якимись переможними історіями. Та? І от історія з Сігналгейтом мала бути відтінена переможною історією з тарифами, яка переможною не стала, на жаль, для адміністрації Дональда Трампа і особисто для американського президента. От. На жаль, тому що, ну, ця історія в успіх не перетворилася. І, зрештою, ну, принаймні медійно, та, вона трошки відтінила ось цей Signalgate. Тобто, насправді, ну, з такої от медійної точки зору, комунікаційної, адміністрація Трампа займається гасінням попередньої пожежі, розпалюючи наступну. От. Але тривати це довго не може в будь-якому випадку, тому що час невпинно наближає адміністрацію Трампа до 26-го року і до проміжних виборів в Конгрес, які тоді там будуть відбуватися. Практика голосування, наприклад, у Вісконсіні кілька тижнів тому, коли обирали суддю Верховного суду там, і Ілон Маск особисто приїжджав в шапочці з сиру із мільйонними чеками топити за суддю республіканця, який з тріском програв не просто демократичній судді, а ліберально-демократичній судді, що в трампівській Америці просто нонсенс. Але це був дуже тривожний дзвіночок, який свідчить про те, що от всі ці фокуси Дональда Трампа із Сігналгейтом, із Віткофом, і з тарифами, вони в 26-му році можуть повернутися дуже і дуже неприємним бумерангом.
Ну і рано чи пізно цим займуться обов'язково. Тарасе, спасибі вам велике. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, був в цю пізню годину разом з нами.
Дякую.